У Румунії гучно падіння дронів із вибухівкою росіян. Мимоволі чи свідомо територія країни опинилася під ударом. Уламки впали під населені пункти. Цього разу офіційно підтверджено, що це були безпілотники Росії. Тож тепер РФ б'є не лише по Україні, а й виходить по цивільних мешканцях країн НАТО. Яка перша реакція Альянсу та що буде далі? Про це у випуску поговоримо. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. На Румунію впали дрони росіяни. Схоже, масштабно вдарили і впали біля населених пунктів. НАТО почали приймати термінові рішення. Там виявили уламки рашистських безпілотників, які впали на берег Дунаю на території країни внаслідок атаки РФ на Україну останнім часом, про що повідомили в Румунському міністерстві національної оборони. Фахівці обстежили територію на південь від села Плауру, повіту Тулча, звідки надійшло повідомлення про частини безпілотників. Відомо, що вдалося встановити відповідні фрагменти від безпілотників «Герань-два», тобто іранських шахед. Їх вилучили для проведення експертизи. І у свою чергу Міністерство Румунії засудило напади РФ, і там їх назвали невиправданими та такими, що суперечать нормам міжнародного права. Також міністр оборони Румунії, як вказує румунське медіа ді джі двадцять чотири, невідомо, коли уламки безпілотника з'явилися в тому районі, але перед цим інші фрагменти дрона відшукали в повіті Тулча раніше. Вища рада національної Румунії вже заявила, що агресивні дії РФ в регіоні змусили країну переоцінити та скоригувати свої сили з військових закупівель для зміцнення своєї обороноздатності. За інформацією Business Insider, засідання відбулось тоді, коли міністр оборони Румунії Анджел Тилвар закликав НАТО до рішучої скоординованої відповіді на вторгнення рашистських безпілотників в повітряний простір країни. Цитую: «Країни Великої Дев'ятки глибоко стурбовані неодноразовими вторгненнями безпілотників РФ і ракет в повітряний простір НАТО в Польщі, Румунії, Латвії, а також ескалацію напруженості на східному фланзі НАТО. Саме тому необхідна потужна скоординована відповідь на рівні Альянсу, а також якнайшвидше запровадження ротаційної моделі протиповітряної оборони та інтегрованої протиракетної оборони, наголошує він. Крім того, на засіданні було розглянуто останні події агресії РФ, а саме нещодавні ескалації, які є кричущими порушеннями міжнародного права. Було оцінено їхній вплив на регіональну безпеку в Чорному морі, що має значні наслідки як для Європи, так і для євроатлантичного регіону. Були обговорені додаткові заходи стримування і контрзаходи для реалізації на національному рівні і за підтримки союзників по НАТО, йдеться у заяві. Цікаво, що на фоні цього шість рашистських бойових літаків були ідентифіковані і перехоплені винищувачами НАТО над регіоном Балтійського моря, повідомили військово-повітряні сили Латвії. За словами латвійських офіцерів, рашистські літаки не надали планів польоту і не ввімкнули передавачів. Дислоковані на території Латвії винищувачі НАТО «Єврофаєр» здійснили виліт. Порушників було попереджено та супроводжено, наголосили у В П С Латвії. Міноборони Латвії наголошувало, що національні збройні сили країни разом із союзниками по НАТО продовжують стежити за ситуацією на східному кордоні і спостереження за повітряним простором після інциденту із рашистським безпілотником, який залетів на територію Латвії. А ми нагадаємо, що раніше у Латвії впав рашистський безпілотник типу «Шахед». Національні збройні сили стежили за його наближенням, але не прийняли рішення ані збити безпілотник, ані підняти у повітря літаки НАТО, що викликало критику з боку громадськості. Пізніше керівництво Національних збройних сил Латвії заявило, що дрон був начиненим вибухівкою, а його ціллю була не Латвія, а Україна. Крім того, і польські винищувачі Еф шістнадцять напередодні піднялися в небо на перехоплення рашистського літака-розвідника Іл двадцять, який виконував розвідувальну місію в міжнародному просторі над Балтійським морем. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Далі цитую. Польські винищувачі перехопили літак Іл двадцять, який виконував розвідувальну місію в міжнародному повітряному просторі, не порушуючи польських територіальних вод, йдеться у повідомленні. Перехоплення іноземного літака військовою авіацією передбачає наближення і встановлення візуального і радіоконтакту із іноземним літаком, який, наприклад, наближається до польського повітряного простору і з ним немає контакту. Таким чином, пілоти винищувачів можуть ідентифікувати літак і скерувати його на визначений маршрут польоту. А у випадку більш серйозних ситуацій, наприклад, змусити його приземлитися в конкретному аеропорту. А ми нагадаємо також, що раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявляв, що польським військовим важко визначити, чи це не цивільний об'єкт у повітряному просторі країни. Тому у питанні збиття ймовірних рашистських ракет чи дронів союзники Варшави радять виявити стриманість. І, за його словами, в Польщі, згідно із процедурою, дозвіл на збиття такого об'єкта в умовах мирного часу повинен дати оперативний командувач генерал Мацей Кліщ. Однак сам Туск тоді заявив, що він відкритий до можливої зміни правил в такому випадку, і ми можемо змінити правила якнайшвидше, уточнивши, що проблема із збитими літаками часто має іншу природу. Часто саме частки секунд унеможливлюють перевірку того, чи це не цивільний об'єкт, чи це не літак, що заблукав, говорив він. Далі цитую. «Я дуже ціную розумну, виважену позицію наших військових. Вони не зацікавлені відкривати вогонь щоразу, коли у небі щось рухається. Від цього ми почуваємося у більшій безпеці», каже він.
А за останній час випадки перехоплення рашистських літаків у Балтійському регіоні польськими або союзницькими винищувачами траплялися кілька разів. І рашистські розвідувальні літаки регулярно здійснюють польоти над Балтійським морем, злітаючи переважно із баз в районі Кенігсберга. Контроль за діяльністю авіації РФ в регіоні здійснює серед іншого місія НАТО із патрулювання повітряного простору Балтії, у рамках якої літаки Альянсу з баз в Мальбурку, Литовському Шяуляї і естонському Амарі патрулюють простір над країнами Балтії і саму Балтику. Повідомляється, що кількість вильотів винищувачів НАТО на перехоплення рашистських літаків, які наближалися до повітряного простору країн-союзниць Альянсу над регіоном Балтійського моря, зросла на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Також ми не можемо не згадати про ще один рашистський безпілотник, який не так давно порушив повітряний простір Білорусі. Про це повідомляла моніторингова група «Білоруський гаюн». Цитую, дрон «Камікадзе» на кшталт «Шахеда» перетнув кордони з Білоруссю в районі Лоєва і провів у повітряному просторі нашої країни близько тридцяти хвилин, йдеться у повідомленні. Моніторингова група повідомляла, що безпілотник рухався в західному напрямку, а потім повернув на південний схід і повернувся в Україну. Зазначається, що коли рашистський дрон залетів в Білорусь, в небі над Гомельською областю чергував винищувач. Це вже не перше порушення повітряного простору країни, але не так давно повідомлялося і про збиття білоруською авіацією рашистського дрона типу «Шахед». До слова, раніше командування повітряно-космічної оборони Північної Америки повідомляло про перехоплення двох рашистських і двох китайських бомбардувальників, які пролітали поблизу Аляски. І за даними Міноборони США, це перший випадок спільного польоту військових із літаків РФ та Китаю. Згідно із заявою командування повітряно-космічної оборони Північної Америки, військові літаки залишалися в міжнародному повітряному просторі у зоні ідентифікації П П О Аляски та не розглядалися як загроза. Повідомлялося, що перехоплення рашистських Ту дев'яносто п'ять «Ведмідь» і китайських бомбардувальників Ейч шість здійснили американські винищувачі еф шістнадцять і еф тридцять п'ять, а також канадські літаки Сі Еф вісімнадцять. За даними повітряно-космічної оборони, літаки не входили у суверенний повітряний простір США чи Канади. Повідомляється, що літаки рашистів нерідко входять до зони дії П П О Аляски. Подібні випадки відбуваються регулярно. Водночас присутність китайських винищувачів є чимось новим. Але до цього голова північного командування США генерал Грегорі Гіо вже говорив, що Китай просувається далі на північ в Арктику. І він очікує побачити там літаки найближчим часом. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!